Депутаты Верховной Рады с трудом смотрят телевизор, так как они по привычке на пульте от телевизора постоянно нажимают все кнопки. Так незатейливо я подвел вас к нашей следующей рубрике «Життєві історії від Магарача».
Епіграф. А сорочка мамина біла-біла. Приходили з тайдом два дебіла.
Сейчас у арабских шейхов есть такая традиция покупать футбольные клубы. Наши аграрии, плеяда фермеров года, решили не отставать от этой традиции. Итак, представьте, обыкновенный украинский фермер решил купить Тернопольскую Ниву.
Тренуємося! Бігаємо там все, я, я зараз прийду.
Добрий день!
Б'ємося!
Добрий день, мужчина.
О! Добрий день!
Петро Кнур, власник О А О «Свині рулять». Я що тут приїхав до вас? Я, як ви розумієте, дуже багата людина. Хочу купити ваш футбольний клуб «Нива Тернопіль».
Я зрозумів. Я, зро... я вже навіть бачу наше завдання. Значить, з другої ліги виходимо в першу, з першої виходимо в вищу, рвемо Динамо, Металіст, Шахтер, Дніпро, виходимо в Лігу Чемпіонів, там розриваємо, розриваємо Мілан, розриваємо Барселону, а там вже фінал. We are the champions, my...
Ні, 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 чекай. Слухай, треба в суботу до мене приїхати.
Чого?
Треба допомогти бульбу викопати.
А, то ми теж вміємо. двадцять два футболіста.
Епіграф. Страждання. Чому так гірко плакала вона? Не влазило обличчя у долоні.
Все вы знаете, что этим летом была Олимпиада в Лондоне. Давайте на некоторое время туда перенесемся и представим, что сейчас проходит финальный забег, марафон. Итак, дамы и господа, я с радостью представляю вам людей, которые будут бороться за золото, серебро и бронзу. Итак, первый атлет, чемпион Соединенных Штатов Америки Дункан Маклауд. Следующий атлет из Великобритании Биг Бен Биг Бенович. И украинский атлет, чемпион четыре по сто не закусывая, человек, который крестным ходом пришел первым, Петро Кнут. Итак, мы видим, спортсмены готовы. На старт. Внимание! Марш!
Епіграф. Страждання. Чому мене копають хлопці? Чому з мене ржуть всі, як коні? Чому я не гріюсь на сонці? Тому що я бик на районі.
Следующая жизненная история была действительно случай в магазине.
Добрий день.
Здравствуйте.
Так, е, треба так швиденько продукти купити. Так, що у вас тут того?
Угу.
А мені того салатика дайте, той салатик з майонезом оцей.
Вы знаете, я бы не рекомендовал.
Чого?
Он, он старый, просроченный. Завтра будет свеженький. Может, вы завтра зайдете?
Та нормально, давай, давай, давай.
Да он уже с душком.
Давай, нормально, з душком, класно, їда має пахнути, а як ти хотів?
Да?
Все, давай.
Хорошо. Что-то еще?
Давай, все. Е, значить, давай. О, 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 дивись, отой сир, сир Рокфор, отой, зелена плесень така, давай.
Это российский, он настолько старый, что он с нашей, с магазинной плесенью. Не рекомендую.
Та хто там розбереться, давай, все нормально. Давай весь кусок, отой весь кусок, давай, все, з плесенью нормально.
Хорошо?
Хто то? Благородна плесень, все. А і, і оту, оту тушонку. Оту тушонку давай.
Очень не рекомендую. Она старше, чем я. Там уже что-то свое живое живет.
Ну, нормально, живе до живого, давай, давай, нічого, все нормально, давай, давай, все, всі, всі чотири банки, давай.
Уверены, да? Ладно, хорошо. Ну, с вас семьдесят две гривны, только, мужчина, скажите, зачем вам все это?
В тещину весілля, треба привітати стареньку, як ти думаєш?
Денег не надо. А сейчас представьте, такая футуристическая зарисовка. Олег Тягнибок решил переступить через себя, и чтобы быть известным и иметь поддержку не только на Западной Украине, а и на Востоке, и в России, решил зарегистрироваться в российской соцсети ВКонтакте.
Так. Алло, друже, ну дивись, я зареєструвався вже в цьому клятому ВКонтакті. Подивись мою сторінку, як тобі вона. А ну, от для популярності, що мені ще не вистачає? А, з ким я в стосунках? Зараз напишу. Так, в стосунках написав. А що ще? Аватарку прикольну якусь. О, у мене є одна. Прикольна аватарка. Зараз. Бачиш, зразу видно. Свобода Тягнибок. Так. Що ще для популярності? Статус якийсь. О, я знаю, я зараз такий прикольний статус. Дякую тобі, Боже, що я Тягни бок. <laughs> Все, готово? А, ще треба якусь ігру і відео прикольне. Ну добре, це я зроблю, так. Прикольну гру. Є в мене прикольна гра, за одне і рівень пройду. Ну і прикольне відео. Є у мене одне прикольне відео про одного неприкольного чувака.
Welcome in Ukraine.
Увікни, увік, увікни, увікни, вікнить для себе Україну.
Пропагандувати Україну.
От тепер я популярний.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не пінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів Тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером. Якогось осла привезли на зйомки, той хвіст загубив десь у лісі, у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова, відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок, хорошо. Дякую.
Косівські майстри художньої вишиванки сплели найбільший у світі прапор партії регіонів. Ще ніколи так довго і яскраво не горіла ватра в Карпатах.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон.
У нас традиційно знавець гуцульського краю Микола Куцик.
Знаєте, зараз так вийшло, що я живу в Києві. Е, не треба завидувати, це страшне місто. Але навіть там гуцули вмудряються радувати, чесне слово. Недавно, так, так не написано. Є така франківська газета «Репортер», хто знає, хто знає. Ну, о, є, є така, ні, серйозно, є газета «Репортер», недавно стаття така. Я тільки назву прочитав, я зрозумів, що гуцули далі живуть весело. Значить, назва статті. Косівському свінгеру загрожує п'ять років.
Як ви думаєте, скільки людей в Косівському районі знають, що таке свінгери? Я думаю, вони прочитали, подумали, що то, що на, перед Паскою свинями роблять, то свінгерство. Тепер, як там свята будуть проходити, не знаю, бо всі полякалися. Порізали зараз все-таки. Йдеш по селу, крики, то селяни свінгерством займаються. Є в мене в репертуарі такі речі, які не ввійшли в жоден монолог. От такі вони гарні, смішні, але от, ну, не пасує воно ні туди, ні туди, але самі по собі вони дуже класні. Мені дуже подобаються. Я їх так називаю пацьорки. Такі от. І зараз вам свої маленькі пацьорки почитаю. А то, то дівчині хтось пояснив, що таке свінгери, вона так... То не можна сміятись, до речі, то... Хто знає, скоро кінець світу, може, думаю, треба попробувати. А знаєте, що кінець світу буде транслювати У Т один? Я думаю, це радісно. Ми можемо пропустити його. Весь світ побачить, а ми потім будемо в Ютубі шукати, десь, десь же ж було. От. Ну, є люди, які дивляться У Т один? Ну, по статистиці має бути п'ять процентів. Регулярно так, що дивляться. Є, от є, є люди, є. п'ять процентів, от. п'ять процентів то дуже цікава, до речі, така. Кажуть, що геїв п'ять процентів. Я не знаю, то ті самі люди, не ті самі. Це, <laughs> каже, той самий. То косівський свінгер приїхав, він тут у Львові переховується. До речі, п'ять процентів проголосували за регіони у Львові.
Тікай назад в Косів! Добре, тепер по писаному. Такі пацьорочки, такі маленькі, гарні. Поїхали. Про наших гуцулів. В гуцульських селах панують суворі звичаї. Якщо хлопець поставить дівчині у Фейсбуці лайк, то мусить женитись. Якщо дівчина поставить ВКонтакті статус в активному поиске, її ніхто заміж не візьме. Бо то або курва, або москалька. В селі Золочів є. Міліціонери виявили шведських вболівальників, яких місцеві жителі тримають в стані алкогольного токсикозу і цілодобово показують канал «Футбол». Як кажуть селяни, поки у шведів не закінчиться євро, для них не закінчиться євро дві тисячі дванадцять. Радісна новина. Автомобіль Деоланос зайняв перше місце на міжнародній виставці біогумусу. В Івано-Франківську є давня традиція. Якщо з бюджету області пропало менше мільйона, то стихійне лихо. Якщо більше мільйона, то зжерла чупакабра. Новини пластичної хірургії. Таїсія Повалій зробила ще одну підтяжку. Тепер її підтягнули в партію регіонів. Таке про, еста... про естраду трішечки таке. Віктор Павлік не виходить на вулицю один, бо боїться, що можуть вкрасти цигани. Коли Гоша Куценко вночі показує голову з вікна, на неї виють собаки. Директор «Київстар» отримав у партійному списку порядковий номер нуль шістдесят сім. Вуса Павла Зіброва стали обличчям нової фарби для волосся. О, це В селі Дзвиняч червоний Феррарі голови сільради нервує місцеву бикоту. Секретарка з компанії Орео жаліється, що директор щодня заставляє її покрутити, лизнути і булькнути в молоко. Дякую вам, це були гуцульські пацьорки.
Пані та панове, гуцульський казкар Микола Куцик!
Знаєте, так озираючись і задумуючись, розумієш, що ми, українці, якийсь дуже дивний народ, не схожий, ну, на жоден народ в світі. От, от порівняйте просте. Весь світ закохується в наші вареники, борщ, сало. А ми стоїмо в чергах за Макдональдсом.
Ви знаєте, для всіх країн світу головне – це благополуччя у сім'ї. Для українців головне – це побудувати хату більшу, ніж у сусіда. Не обов'язково кращу, головне – більшу.
Ще древні спартанці всіх своїх недолугих скидали в яму, а ми своїх відправляємо в армію.
Ви знаєте, всі країни світу розвивають свою національну культуру. І тільки українці чомусь розвивають регіональну.
Але нам все одно є чим гордитись. У нас дуже свідомі люди. От найсвідоміші в світі. Наші люди навіть після смерті приходять, щоб проголосувати за комуністів.
Пані та панове, ми унікальна країна. У нас навіть росіяни мають більше прав, ніж в Росії.
І якщо хтось каже, що все втрачено, не вірте. У нас є дуже багато ще чого втрачати. Тому надія повинна жити в наших серцях.
Вони нам кажуть, що буде все окей, а час покаже, Хто з вас ей, будьмо гей, ми скажемо вам прямо, що ваш час пройшов, нас не поманиш, знов вийти на Майдан, і що не скажеш, ми не повірим вам, але нам потрібна віра та надія і любов. Якщо вам розібратись, вам є на що рівнятись, беріть ви приклад з тих, хто правдою служив. Це вони без яких, що нас go on, show must go on. Ми віримо в Україну, надіємось на неї, її любов.